Що ти робиш там? Що ти робиш? Що ви? Босяки. Що? Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько. І мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Дивився вчора відео. Повернулася на рідну землю свинка Пепа, сестричка нашої тумбочки Кучеряшки, а також старша сестра Стрілочки Стрілецького, тобто таке родове тут кубло на даний момент. І привезли ми цих поросят. Неділю назад ми зробили купіровку хвостиків, так як вони вже були великі, і кум трошки прогавив, ну там свої в нього нюанси, трохи він був зайнятий іншими справами. І купірнули ми, нагрівали ножа до красна і купірували хвости. Навіщо ми це робимо? Це є профілактична процедура від канібалізму. Тобто при утриманні групами поросят на відгодівлі, в основному м'ясних порід, бувають прояви канібалізму. Ну, краще б цього не було, але бувають нюанси і робиться така профілактична процедура, купіруються хвостики, тому що канібалізм розпочинається завжди із хвостиків. Коли хвостик закручений, кончик лежить, починають гризти хвоста. І бувають такі випадки, я бачив, що вигризають от таку аж туди, ну, це страшно. То от для цього робиться купіровка, ну плюс мені подобається свинки без хвостиків, більш вираженіша форма. От. Ну, от така відповідь, можливо, не професіональна, але я роблю це в своєму господарстві, мені це подобається. От. І на даний момент зараз будемо робити профілактичну процедуру, так як тим поросяткам, сестричкиним, тумбочкиним, ми робили це діло на 21-й день, а кумчик не зробив це все діло, то для того, щоб перестрахувати себе, і так як 8 років ми стикнулися з набряковою хворобою, і нам допоміг в цей момент Сардісан, то ми вже використовуємо його у нас. Хоч є в мене інша вакцина, яка колиться на другий день. Назву зараз не готовий сказати, тому що не пам'ятаю, треба прочитати. По парвовірусній інфекції, по свиноматках, яких ми вакцинували, ми використовували. А ну тихо!
Ерісен Парво одноразово проти правил і закривало ці питання. Є там у нас в порівнянні, ми вакцинували після парвовірусної інфекції, як була у нас така ситуація, що свинка привела мумій, це наша тихо, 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 наша мазута. От, ми вакцинуємо свиноматок тільки Ерісен Парво, глистуємо в день відлучки. Ну, якось так. І на даний момент зараз хочу проколоти, так як не кололи ми, ну, кум не колов їм сардосан. То хочу, щоб це все діло побуло, ну, зробити під свиноматкою. Чому? Тому що краще це діло робити, щоб виробилися антитіла і запобігти це все діло. Хоч багато хто каже, що це не вакцина, а помиї, але в нас вона закрила питання, і не тільки в мене, то ми її використовуємо. Можливо, в когось вона не спрацювала. Так що я зараз буду використовувати сардосан по 2 кубіка і буду ставити катазол в парі для підтримки імунітету. Ну, теж багато є нюансів, багато є міфів, багато є якихось непонятних легенд, що це якісь гормони росту, там т.д. і т.п. Ну, для цього є інструкція, листочок ось вкладка, беремо і читаємо. Тобто сардосан зараз будемо колоти по 2, а катазолу по 1,5 кубіка. Так що буду ставити в ніжку. От я ограничителя не ставлю. Так. Можна відрізати ковпачка і це все діло зробити. Так що свинка, яка жила у кумчика, на даний момент зараз обратно повернулася додому і ну, начебто нічого підпускає, тобто працюємо. Зараз бігенько це все діло зробимо, як говориться, береженого Бог береже. Ніхто нікому не нав'язує, що це потрібно робити. Це роблю я у себе, це моє господарство і мені приймати рішення, як мені правильно поступати в тій чи іншій ситуації. Ну, для того, щоб запобігти, ну, тобто набрякову хворобу, це перша є проблема у багатьох господарствах. Тобто набрякова хвороба після відлучки, в основному, коли свинки починають гарно їсти, багато є дискусій на цю тему, тому що говорять, що це все зв'язано з отруєнням білка, але по моїм спостереженням не тільки залежить від зміни корму, а також залежить і від цього.
Від стресової ситуації, за чого ми і залишаємо наших поросяток на місці, в ті клітки, в які вони народилися, в які вони були з мамкою. Таким чином ми мінімалізуємо стресову ситуацію. От. І їдять вони, ну, є в мене предстарт, я сказав, помилково мені привезли більше, ніж потрібно було. І ми його використовуємо. Але в основному їдять стартовий комбікорм, на якому сидять мої свиноматки. Тобто з першого дня опоросу ми даємо замість лактуючого даємо стартовий комбікорм. Ну, не знаю, поросята наче кума так само. Тобто все те саме, що робив я, так само давав і кум. Тобто свиня та сама, поросята, кабан той самий, їжа та сама. Ну, але поросятка різняться. Але їдять і ті, і ті активненько. Я не знаю, які в кума вони родилися, може трошки більші були в ваговій категорії, але видно, що вони відрізняються. О, там мені людина писала по поросятам, поки я не відлучу, поки я нічого нікому обіцяти не буду. Не міняв я голочки, голочки залишилися тоненькі, ті, що йдуть з шприцами. І трошечки, звісно, поганувато набирається. Трошечки вакцину ми підігріли. Так, хто там слідуючий? Опа! Свинка себе почуває непогано. Я ж кажу, чим мені подобаються свинки, ось шелудьківські дворові, що вони спокійні. Можливо, це залежить від того, як вони жили, як до них відносилися, а можливо, це зв'язано з генетикою, з тим, що тут уже нахрещено. О, тому що тут уже іменно в цій лінії вже є у нас і Велика Біла, і Ландрас ізначально, з чого воно розпочиналося. І є дві лінії Петрен Дюрка, іменно в цих свинках. І є у нас вже у цьому, це батьківська лінія Дюрок Володьки із Коржів. Це новий Дюрок, в нього раніше не було, в нього є Петрен Дюрок, є у нього Альба, є Кантор. Хоч багато хто говорить, що Кантор і Альба це одне те саме, чи цього Кантор і Петрен Дюрок це одне те саме. Так, можна сказати, що так, але Петрен Дюрок, він в такому окрасі приблизно як оцей, тобто рижий, волосатий з чорними цятками. А Кантор він світлий, лисий, такий як Максер, тільки кофейного такого кольору. Ну, але я ж кажу, люди, да, там також лінія Петрена француза і Дюрка. Ну, а тут, можливо, йде німецький, волосатий.
І ну так, це мої такі, може, догадки, чи як воно там правильно називається. Ну, але так воно є. Так. Ще не считав, скільки кабанчиків, скільки свинок, але начебто 4 кабанчика і 5 свиночок. Це наче вчора я дивився, як вони смоктали мамку, спостерігав. Мамка частіше годує, чим годує наша тумбочка, ну, по времени. Погано набирається. Голочка тоненька. Є у мене мульти ці, не хоче набиратися і все, хоч трісне. Вакцина у нас тут, в принципі, з запасом. Не хоче набиратися, хоч ти трісне. Ну, то треба для такого діла брати товщі голки. Ну, окремо ми їх купуємо і використовуємо. Ну, але то чим менша голочка, тим менша дирочка, то якось, думаю, щоб було не так воно їм прикро і больно. Тихо, тихо, тихо. Так. Так. Тихо. Ну, але я ж кажу, це виходить сутки, як вони в мене. Нормально себе почувають, їдять. Транспортировка в нас. Ми забирали їх тут по місту недалеко, кум базувався. Хтось каже, добре, що приїхали до тебе, але дав би Бог, щоб у кума також було все добре. Ну, така, друзі, ситуація. Ми не знаємо, що буде з нами завтра і що нам прийдеться робити. Ну, поки працюємо, поки не опускаємо руки. А ну, тихо, тихо, тихо. Так, це ще у нас залишився, не знаю, наче ще один, а може вже останній. Зараз передивлюся. Оп. Оп. Так. Що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так що, друзі, всім ми поставили вакцинку. Починають Шелудька бояться. Шпричики викидаємо, вакцинку викидаємо, вірніше цю бутилочку. От. І катазол після вскриття 28 днів. Тобто будемо тих повторно вакцинувати, будемо проколювати. Ну і цим також, я думаю, що трошки пізніше теж повторимо. Але буде добре хоча б хоч один раз, щоб це все діло зробити під свиноматку. Що ви, полякалися? Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа.
Підтримуйте один одного разом до перемоги. Всім пока-пока, друзі. Ну, а я погнав далі. Що ви, мишки мої, мишки, не бійтеся. Не бійтеся. Все, ви позбивалися. Ладно, піду сюди. Щоб їх не напрягати. Що ви, дівчата, ох і дівчата. Ох і дівчата, ще з'їдять мене. Тихо, тихо. Все, поховалися ось всі. Все, вже не буду я вам нічого робити.